Майбутні вибори в Україні будуть безпрецедентними у багатьох відношеннях, зокрема за кількістю міжнародних спостерігачів на них. Вперше за останні роки волевиявлення українського народу стане направду легітимним, впевнений очільник ка ве у Олександр Черненко. Попри численні побоювання й чутки, вибори відбудуться за будь-якого розвитку подій. Єдине, що може їх зупинити, це введення надзвичайного або військового стану. Однак поки що підготовка проходить у штатному режимі.
Завтра останній день формування Д В К. Ми сподіваємося, що на дев'яносто відсотків, може навіть більше, комісії будуть сформовані. І до дня виборів запрацюють всі Д В К.
Обласний центр Прикарпаття – єдиний округ в Україні, в якому на двадцять п'яте травня призначені ще й проміжні вибори народного депутата. На них, каже очільник Комітету виборців України, партійні бренди вже не матимуть серйозного впливу, адже до них та їх лідерів після Майдану з'явилась велика недовіра. Тому й мотивація у виборців наразі зовсім інша.
Тут на виборах депутата будуть голосувати за свого представника не тому, що він носій якоїсь красивого партійного бренду. Основними сьогодні конкурентами, якими є пан Анушкевичус і там пан Шевченко, все-таки за них будуть голосувати як за особистості. Більше будуть голосувати за людей, які там самодостатні господарники, які створюють робочі місця, які ефективні менеджери.
У проміжних виборах двотурової системи бути не може. Хто набере більшість, той і стане депутатом. А от президентські вибори в Україні зазвичай відбуваються у два тури. У будь-якому випадку Олександр Черненко наполягає на безпеці їх проведення. І не лише в проблемних регіонах, адже провокації очікуються скрізь. Тому охорону дільниці, виборчих бюлетенів, членів комісій, звісно, самих виборців не можна обмежити лише кількома міліціонерами. На думку очільника ка ве у, потрібно залучати також спецслужби і Національну гвардію.